Мої вітання, дорогі мої друзі. Ще раз усіх вітаю з Новим роком. Усім добра, миру і усіх-усіх Божих ласк. Хочу вам показати, яку я отримала посилку з сайту iHerb. Це американський сайт. От, і мені замовляв син БАДи. На YouTube-каналі я багато разів знімала, показувала. Так, такий, бачите, папірчик зверху покладений. Опа, впав. І от стільки різних БАДів. Зараз вам покажу і що знаю про них розкажу. Оце вже я достала. Посилку я отримала ще до Нового року, так що от в мене от такий єдиний один подарунок від сина на Новий рік. Корисний подарунок. Значить, мелатонін. Всім вам відомо, що це таке мелатонін. У мене дуже поганий сон. Ну такий сон поганий, що не можу вам передати. Не можу спати і все. І от я вже прийняла три дні ці ліки по одній штучці за годину до сну. І сплю чудово, постукаю. От. Які, знаєте, що не купляла, які пігулки в аптеці, нічого мені не допомагало. Так, далі. Вперше отака гіалуронова кислота. Отак. Може, комусь відомо, то напишіть мені. Це знаєте для чого? Щоб не обвисала шкіра. От, наприклад, в мене на лиці, ну, вже із віком обвисає шкіра. Ясно, що на тілі, <laughs> мені здається, то не допоможе. Ну, а на лиці можна спробувати. От, цю гіалуронову е, мазь. Ну, я відкрию. Напевно, запечатано. А, ні, не запечатано. О, бачите, ну я зараз понюхаю. Ой, приємний запах такий. Може, хтось з моїх підписників або глядачів користується, напишіть мені, будь ласка, мені просто цікаво. От, буду користуватися. Так, далі, що тут? Омега три. То я постійно користуюся омега три. От, Fish Oil. Тут двісті, двісті штук. От така велика упаковка, баночка. Так, оце що? А, оце псиліум. Колись я користувалася псиліумом, в, так, в, порош... ну, в такий порошочок був, знаєте. Су... Це сушений подорожник, а це в капсулах. От, дуже зручно. Сприяє схудненню і дуже добре, знаєте, от після їди прийняти його, він набухає, або, по-моєму, перед їдою. Перед їдою, перед їдою, і воно так, знаєте, розбухає в шлунку, і менше тоді хочеться їсти. Ну, худнуть, худнуть від цього псиліуму.
Так, далі. Далі, далі, далі. О, комплекс вітамінів Б. Бачите, написано. Плюс вітамін С ще о, в комплексі. Бачите, сто таблеток. Теж дуже корисно. Особливо в такому віці, в якому я знаходжусь. Так. Далі. От теж вітамін Д три, К три. І що тут? Q? сто двадцять веганських капсул написано. Теж хороша річ. Так. Далі, що тут? А, ще вітамін Д три. Так. І тут Д три. І тут Д три. Добре. Ну, тут ще К два, К два. Так, так. Далі. М-м. Антарктик кріль. Це теж омега три. Бачите, написано омега три. Але це з диких порід риби. Це дуже корисно. Вони на колір ті омега жовті, такі жовті прозорі, а це такі зелені. п'ятсот міліграм, сто двадцять капсул. Так. Оце колаген. Використовують для обличчя. Така рідина. От, порскаєш. Ну, жінкам відомо. От. Так, знаєте, стягує морщинки. От, колаген для обличчя. Такий. Ну, вони бувають різні. Так. А це, це такий скраб, теж для обличчя. От, відбілює. У мене вже був такий. Запечатано, закрито. Не взяла ножнички вам показати. Ну, тепер скраби різні є, ну, це з iHerb. Хороший засіб, в мене був вже такий, кажу. Так. І ще, і ще, і ще, і ще вітамін С. От, теж для обличчя. Така сиворотка. Там, он, бачите, показує оці проблемні зони, де зморшки з віком появляються. От. Просто наносити на обличчя і так втирати. От, вітамін С.
Таке воно, знаєте, трішечки таке загустеньке, як желейне. А цей колаген рідше, рідше. Так що, отакі в мене дарунки від сина на Новий рік. Ще повторюся, кому щось відомо з цих препаратів, напишіть мені, буде дуже цікаво. Можливо, щось ви підкажете, що можна на iHerb ще заказати, таке для здоров'я. Усім дякую, хто був зі мною, хто подивився це відео. До нових зустрічей. Усім добра, злагоди, миру. До побачення.